Пане Богдане, ось ми маємо ситуацію. 9-й пакет санкцій. Це дійсно вже 9 пакетів. Багато за ці місяці затвердив Європейський Союз. Але поки що, на жаль, ще економіка Росії не настільки підточена, щоб вона не могла вести війну. Більше того, саме в цей момент, от коли я повідомляю, в Україні все ще повітряна тривога, і від 60 до 70 ракет в Україну випущено, і повідомляють, що цілі міста, такі як Черкаси, наприклад, знеструмлені. І це все відбувається в один і той же момент. Санкції іще будуть, будуть інші пакети. Як ви оцінюєте ті, які вже прийняті?
Будуть ще інші санкції, безумовно. Розумієте, ніхто не очікував, що санкції будуть відразу працювати. Санкції, вони є придумані, що вони будуть ефективні через певний час. Вони мають ефект, і сам факт, що в цьому пакеті, як ви вже зазначили, йдеться про нафту, про ціни, про це дуже сильно вже буде вдаряти Росію і ускладнювати економічне становище. Але це не пов'язане автоматично із зброєю, яка теж надходить. Але є дуже багато інших таких символічних моментів, які, може, не впливають якраз на покращення ситуації відразу, але морально підтримують нас, українців. Отже, дивіться, Європейський парламент визнав Голодомор як геноцид проти українського народу. Це дуже важливий символічний такий момент. Хто би був очікував рік назад, що Європейський парламент пішов на такий крок. І багато іншого такого пов'язано з тим. Так що в контексті ширшому все воно має ефект, передбачений на довшу мету. А сам факт, що постійно і в партіях, які збільшуються щодо якості і кількості зброї, що цей процес триває, це для нас найголовніше тепер.
Пане Богдане, і про санкції, і про обстріли хочу запитати про все. Вибачте за таке перестрибування, але два паралельно трека інформаційних, так, для нас важливі і йдуть саме в цей момент. Ось обстріли сьогодні масовані. Це не рекорд, але називаються цифри 60 і 72 ракети, які випущені по Україні. Це багато. Я розумію, що вражено достатньо багато.
В Києві зупинили метро для того, аби воно працювало просто як сховище, попередили про те, що можуть бути перебої з постачанням води, а це означає, що можуть бути і перебої з постачанням тепла. Цілком знеструмлені Черкаси, але це єдині, ну от щодо інфраструктури, це поки що скупі дані, які надійшли. З'являтимуться іще нові. Звісно, є жертви у Кривому Розі, тому що там ракета влучила у житловий будинок, є двоє загиблих і кілька поранених, серед яких і двоє дітей. А ось це все масовані обстріли і намагання ну, створити гуманітарну катастрофу, заморозити Україну. Як це бачать із Заходу на рівні політикуму і на рівні суспільства?
По-перше, це не є несподіванка. Тиждень-два тому нас попереджали, що десь у середині грудня буде знову масовна атака, щоб був цей осягнутий цей блокаут, ніби так, по всій Україні, в Києві, зокрема, але в інших містах. Отже, ми це бачимо. З одної сторони, це жах чи для населення, очевидно, дуже-дуже важко, але ми були готові на це, і ми розуміємо, що це є такі кроки майже розпачу Росії, яка не може виграти на полі бою, і як справжній трус іздалека кидає просто ракетами на мирне населення. Це, очевидно, продовжує цю негативну, вкрай негативну оцінку російської політики на Заході. В політикуму, я не думаю, що є якісь сумніви. Макрон вже заявив, що він знову буде дзвонити Путіну, щоб зупинити це. Ну, окей, хай дзвонить, але це нічого не міняє. Як ми вже зазначили, ці санкції посилюються, зброя йде, моральна, фінансова, політична підтримка залишається дуже сильною. А так дивитися, спостерігати серед населення, я думаю, що підтримка є дуже висока. Україна зникає інколи із шпальт газет чи з телебачення, але якраз такі атаки знову нагадують людям, що йдеться і що продовжується така страшна війна в Європі, не десь там на другому континенті і так далі. Отже, я думаю, що Росія не допомагає своїй справі такими варварськими методами і ще далі себе ізолює. Але з другої сторони, воно теж відкриває певну імпотентність існуючих міжнародних структур, щоб заподіяти такій ганебній поведінці надпотуги, ну, країни, що вважає себе надпотугою, бо має ракети і ядерну зброю.
Пане Богдане, буквально завершуючи тему санкцій, який за номером пакет може добити російську економіку?
Ви знаєте, нема якогось чіткої відповіді на це. Доб'є не економіку, а взагалі Російську імперію перемога України разом з своїми союзниками, і коли буде внутрішній колапс в самій Росії, коли, знаєте, я не знаю, ось якщо в понеділок буде летіти Путін до Лукашенка, а тут раптом, знаєте, щось станеться. Ось такі моменти можуть якраз, знаєте, поміняти хід історії.